Всім привіт, всім Божих благословінь. Знаєте, любі, хтось втратив близьку людину, хтось втратив дітей, хтось батьків, у когось смертельні хвороби, у когось поруч збиваються ракети, хтось втратив будинки, все, що у вас було, і багато шукають втіху у заспокійливих, хтось в наркотиках, хтось в алкоголі і так далі. Але насправді цю всю біль неможливо забути. Це все стало частиною вас. І Біблія каже: плачте з тими, хто плаче, тіштеся з тими, хто тішиться. І є речі, які у житті неможливо забути: втрата рідних, війна, голод і так далі. Це все стало частиною вас, але ми можемо це використати, цей опит, тобто для того, щоб допомогти іншим людям, щоб зцілити інших людей, всім, хто переживає страхи, муки. Вам необхідно кожного дня погруження у хрещення Отця, Сина і Святого Духа. І це тільки один вихід, який вас зцілить. Іншого лікарства немає. І це реально лікує наші душі, наш дух і наші тіла. Тому що Бог є любов. І коли я перебуваю у Господі, я перебуваю у любові. Тому що коли я у присутності Бога, відбувається покаяння. Це перше, що повинно бути для зцілення душі. Тобто у присутності Божій просто серце сокрушається, і моя гріховна природа помирає. І саме головне – це усвідомлення покаяння. І от як зцілюється душа, от як я можу прийняти це зцілення. Хрещення у любов – це погруження і усвідомлення своєї гріховності. І це найважливіше, тому що це самий перший крок для зцілення душі. Тому що є або Бог – любов, або страх, третього немає. Ми не каємося того, що ми чогось боїмося, що щось дізнаються про нас, або ми не такі покажемося людям. Але це не так. Не бійтеся звільнитися від рабства гріха, не бійтеся погрузитися в покаяння, у Божу любов, тому що Божа любов – це реальна свобода, в якій ви можете отримати вічність. Всім Божих благословінь. Амінь.